Шановні друзі, радий вас вітати сьогодні тут. Це велике гравітаційне тяжіння Гоголя зібрало нас сьогодні тут. І завдяки саме оцій потужній гравітації Гоголя існує в Ніжині і літературне середовище. Вітаючи вас з відкриттям нинішнього фестивалю, хочу прочитати вірш, присвячений і вам, кожному особисто, і Ніжинській літературній студії. Ми до неба щодня підіймаємось, де застиг урочисто і строго врізаний в мармур напис «Здесь учился Гоголь». І в гучних коридорах склепінчастих, в таємничих приміщеннях цоколя нам відлунюють кроки вічності, кроки Гоголя. І у знань благородному голоді із бобровиць і конотопів підіймаємося до Гоголя із метро твоїх коридорів. Достославна моя літстудіє, осідлай крилатого огиря, хай у серці твоїм вистукує серце Гоголя.